Добрий день! Починаємо урок. Запишіть, будь ласка, дистанційна робота. Дистанційна робота. І тема нашого сьогоднішнього уроку – розв'язування задач та вправ на округлення. Розв'язування задач та вправ на округлення. Зробіть паузу, будь ласка, і запишіть тему. Отже, давайте зараз з вами пригадаємо і продовжимо речення. Під час округлення натурального числа до одиниць або десятих, сотих і так далі, усі наступні за цим розрядом цифри, і подумайте, що будемо робити з усіма наступними цифрами. Звісно, будемо замінювати на нулі. Далі, якщо при цьому перша з цифр, які відкидають нуль, один, два, три, чотири, то остання з цифр, яку залишають, і подумайте, що будемо з нею робити, не змінюється. Правильно. Якщо ж перша з цифр, які відкидають, дорівнює п'ять, шість, сім, вісім або дев'ять, то останню з цифр, яку залишають, збільшується на одиничку. Отже, ми зараз пригадали правило, за яким працювали минулий урок. Давайте сьогодні ще попрацюємо за цією темою. Перше завдання виконуємо усно, номер сто дев'яносто один з вашого підручника. Запиши всі цифри, які можна підставити замість зірочки, щоб округлення було виконано правильно. Дивіться, сорок три зірочка приблизно дорівнює чотириста тридцять. Дивимося, що ми замінили на нулі? Останню цифру. Отже, що може, яка цифра може бути останньою? Давайте подумаємо. Якби там була цифра п'ять або шість, сім, вісім або дев'ять, то ми б три збільшили на одиничку. Дивимося на наше округлення. У нас таки залишається чотириста тридцять. Отже, замість зірочки що там стояло? нуль, один, два, три або чотири. Правильно? Давайте далі. вісім тисяч чотири, потім зірочка шість, приблизно дорівнює вісім тисяч п'ятсот. Дивимося. Скільки цифр замінили на нулі? Дві останні цифри. Тобто округлювали до якого розряду? До сотих. Да? Наприклад, як ми округлювали, ми підкреслили зараз цифру чотири. Далі дивимося. Оскільки при округленні ми чотири збільшили на одиницю і отримали вісім тисяч п'ятсот, то замість зірочки що там могло стояти? п'ять, шість, сім, вісім або дев'ять. Далі.
п'ять тисяч сім зірочка дев'ять приблизно дорівнює п'ять тисяч сімсот. Давайте подивимося, скільки ми цифр замінили на нулі. Дві останні цифри. Тобто знову округлювали до сотих. Підкреслювали б цифру сім. Дивимося, що б там могло стояти, оскільки ми не збільшували на розряд. Да? Отже, яка цифра стояла замість зірочки? Знову ж таки, нуль, один, два, три, чотири. Далі, зірочка триста двадцять п'ять приблизно дорівнює чотири тисячі. Дивимося, скільки цифр замінили? три, да, на, на нулі. Отже, округлювали до тисяч. Давайте подивимося, оскільки після зірочки стоїть цифра три, тобто ми зірочку не збільшували на одиничку. Отже, яка там цифра стояла? Тільки чотири. Далі, знову ж таки, усне завдання. Розв'яжи рівняння, обчисли суму х плюс y плюс z та округли її до сотень. Дивіться, як виконуються такі завдання. У нас зараз з вами є три рівняння. Їх треба розв'язати. Подивіться, в першому ми знайдемо значення х, в другому рівнянні знайдемо значення y, в третьому значення z. Далі додамо всі ці отримані значення. Чому? Бо в нас написано обчисли суму x плюс y плюс z. Ось подивіться, в першому дивимося. Зменшуване, від'ємник, різниця. Зараз у нас невідоме зменшуване, щоб його знайти, до різниці додаємо від'ємник. Знайшли значення х. Далі. Друге рівняння. Ділене, дільник, частка. Зараз ми шукаємо невідоме ділене. Що будемо робити? Дільник множити на частку. Далі. Знайшли значення y. Ділене, дільник, частка. Зараз у нас невідомий дільник. Щоб його знайти, що будемо робити? Ділене ділити на частку. Знайшли значення z. Далі. Знайшли суму x, y і z. Будемо округлювати до сотень. Дивимося, що будемо підкреслювати, яку цифру? Де у нас сотні? Там, де нуль. Да? двадцять три тисячі п'ятдесят дев'ять, підкреслимо нуль. Дивимося, після всі інші цифри замінюємо на нулі, да? п'ять і дев'ять замінюємо на нулі. І дивимося, будемо збільшувати наш нуль на одиничку чи ні. Після нуля йде цифра п'ять, пригадуємо правило, оскільки стоїть п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, то збільшимо на одиничку. У нас стоїть п'ять, то ми збільшимо на одиничку. Виходить двадцять три тисячі сто.
А тепер будемо працювати письмово, але самостійно. Подивіться. Завдання під номером один. Вкажіть правильну послідовність округлення натурального числа. Зробіть паузу, подивіться уважно на три е, таких ем, кусочка правила, да? один, два, три. І поставте правильну послідовність. Наприклад, там три, два, один, два, один, три, три, один, два. Почитайте, як у нас іде правило, і подумайте, що ми повинні робити першим, що другим, а що третім. Отже, в завданні номер один ви просто ставите три цифри, да? Але в правильній послідовності. Зробіть паузу і виконайте завдання зараз. Завдання під номером два. Округли числа до десятків, сотень, тисяч. Діти, коли ви будете виконувати це завдання письмово, да? Що я хочу від вас бачити? Наприклад, коли написано округлити до десятків, підкреслюйте, будь ласка, оці десятки, щоб я розуміла, що ви дійсно зрозуміли, де це у нас десятки. Да? Пригадуємо одиниці, десятки, сотні, одиниці тисяч, десятки тисяч, сотні тисяч. Отже, підкреслили до десятків. Потім поставили значок приблизно дорівнює, да? І думаєте, що ми будемо робити, змінювати чи не змінювати, що змінюємо на нулі і так далі. Отже, не забуваємо підкреслювати той розряд, до якого ми округлюємо. Завдання під номером три. Запиши у гривнях, попередньо округливши до сотень копійок, у метрах і у тоннах. Працюйте. І останнє завдання. Оленка округлила деяке натуральне число до сотень і отримала чотири тисячі триста. Знайди найменше і найбільше числа, які могла округлити дівчинка. На сьогодні це ваші всі завдання. Я від вас чекаю фото самостійної роботи. Будь ласка, повторіть ще раз правило, за яке ми сьогодні працювали. Бажаю успіхів!